Для екологів Закарпаття водні експедиції однією з найбільших приток Дунаю Тисою – звична справа. Проте мандрівка на катамаранах виявилась приємною несподіванкою для учасників всеукраїнського семінару-тренінгу координаторів програми «Глоб», який проходив на базі Закарпатського еколого-натуралістичного центру. Це міжнародна науково-освітня програма, якій цьогоріч виповнюється 20. В Україні імплементація «Глоб» розпочалась у 1999-му з підписання заяви про співпрацю між Національним управлінням океанічних і атмосферних досліджень та Міністерством освіти і науки. З 2001-го її координатором став Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді. На сьогодні до програми приєдналося 122 країни. Її мережа нараховує 27 тисяч шкіл, 20 тисяч вчителів, що зробили майже 125 мільйонів вимірювань, які розміщені на сайті «Глоб». Програма включає глобальне вивчення та спостереження з метою поліпшення довкілля. «Глоб» надає можливість вчителям активно залучати дітей до наукових досліджень та спостережень за навколишнім середовищем. «Глоб» передбачає п'ять основних тем для досліджень: атмосфера, біологія, земля як система, ґрунтознавство та гідрологія. Гідробіологічні дослідження та спостереження координатори «Глоб» проводили під час водної подорожі швидкоплинною Тисою. Представники 16 областей України, озброївшись веслами та осідлавши катамарани, вирушили по воді з передмістя Хуста.
Ми починаємо заплив від
Ну, як Угорщину побачимо, то це значить уже далеко.
Нам треба проплисти 26 кілометрів на катамаранах.
Кінцева точка одноденної 26-кілометрової мандрівки – Чорна гора, яка є природозаповідним об'єктом Карпатського біосферного заповідника. В цілому Тиса транскордонна. Вона із Закарпатської області тече через Угорщину, Румунію, Сербію і впадає в Дунай. Загальна її протяжність 966 кілометрів, з яких на Україну припадає 235. Свій рух Тиса з її чистими гірськими водами розпочинає за 4 кілометри від закарпатського Рахова. Цю водну артерію утворює злиття Білої і Чорної Тис.
Перша зупинка нашого маршруту – скеля Марії Терезії. Ця австро-угорська імператриця вперше видала кодекс законів ведення лісового господарства, зокрема про сплав деревини річками. Тиса, яка колись обмивала скелю, відступила праворуч, а поблизу Марії Терезії утворилась казкова заплава із рідкісною рослинністю. Від скали Марії Терезії Тиса стає вже більш рівнинною і повноводнішою. Проте Тиса постійно нагадує, що вона донька гір. Її гірські води руйнують береги, а разом з ними дерева та ластів'ячі гнізда. Потерпає річка і від споживацького та хижацького ставлення до неї з боку людини. Так, наша камера зафіксувала забір гравію на Тисі. Далі в програмі семінару вимірювання швидкості течії Тиси. Підрахувавши, встановили швидкість течії річки на стоянці нашої мандрівки 1200 метрів за годину, а загалом швидкість течії на відрізку, який досліджували, від 5 до 7 кілометрів за годину. Під час плавання в поле нашого зору потраплялись сірі чаплі та водяні вужі. А у підніжжі ось цієї гори знайдено перше поселення людей, які тут жили понад мільйон років тому. Пришвартовуємось неподалік Чорної гори. Тут зростає червонокнижна ковила, яка характерна для степової зони. А також водяться унікальні представники фауни – полоз лісовий, ящірка зелена та безліч комах. Під час запливу учасники семінару тренінгу відвідали на березі гідрологічний пост басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Тут за допомогою спеціального обладнання та приладів постійно ведеться автоматизований контроль за рівнем та температурою води і кількістю опадів. Регіональним координаторам програми «ГЛОБ» в Україні провели навчальний тренінг з вивчення мікрофлори повітря та водойми, яка знаходиться на території Закарпатського екоцентру. Лабораторні дослідження взятих проб потішили педагогів своїми результатами.
Проаналізувавши стан водойми, яка міститься на території ЗОЕНС, відкритої водойми у вигляді озерця, посіявши на поживне середовище МПА контроль, тобто водичка не розбавлена, ми помітили велику кількість колоній, ну, але це є нормальне явище, оскільки нерозбавлена водичка якраз таку картину нам і дає.
Відповідно, посіявши на чашку Петрі певні розведення, ми також переконалися, що вода у водоймі чиста, оскільки відсутні основне джерело забруднення – це людські викиди, тобто фекалії, немає викид худоби. Проаналізувавши мікрофлору повітря на даній території, тобто на території ЗОЕНС, ми побачили, що на чашці Петрі всього-навсього 5 колоній. Це свідчить про те, що повітря надзвичайно чисте, майже як в лісовій місцевості.
Цікаво пройшли і польові вимірювання для дослідження та характеристики ґрунту. Юнати залюбки протягом року досліджують і стан забруднення атмосферного повітря в місті Ужгород. В екоцентрі для таких дослідів обладнано спеціальний пост спостережень.
Це дуже важлива точка, тому що вона характеризує для досить великого району міста Ужгорода фактичний стан забруднення атмосферного повітря. І те, що вимірюють це діти, і дуже з великою відповідальністю відносяться до цієї роботи, і потім бачать їх результати, їх спонукає ще вносити пропозиції, а що ж робити? І я маю відмітити, що іноді їх питання заставляють нас, як уже науковців, задумуватись дійсно, що треба робити і що треба рекомендувати міській владі, населенню міста Ужгорода з врахуванням якраз думки дітей.
Ужгород, як відомо, входить в трійку найбільш забруднених міст західного регіону України. До цього призвело перенасичення його автотранспортом і мала циркуляція повітря.
Це двигуни автотранспорту, які працюють на газометані. Це перша причина. Друга причина: із всіх цих міст, восьми міст западного регіону, найбільше штилів це в Закарпатті. Найбільше штилів, тобто вітру до 3 метрів в секунду. Це спонукає затримуватися цим забруднюючим речовинам в атмосферному повітрі в межах міста.
Учасники семінару тренінгу також ознайомились з роботою лабораторії спостережень за станом забруднення атмосфери Закарпатського гідрометцентру та басейнового управління водних ресурсів річки Tysa, яке проводить гідротехнічні дослідження з метою захисту населених пунктів Закарпаття від паводків та інших надзвичайних ситуацій. Також координатори програми «ГЛОБ» здійснили екскурсії в еколого-освітній центр «Музей Нарцису» Карпатського біосферного заповідника, побували в натуралістичній базі «Нарцис» Хустської філії ЗОЕНС і ознайомились з творчими лабораторіями екоцентру в Ужгороді. Словом, під час проведення всеукраїнського семінару тренінгу в пригоді став багаторічний досвід роботи, яку Закарпатський екоцентр проводить з дітьми.
І нам в пригоді стали наші багаторічні ті дослідження, які ми робили з дітками в процесі екологічних експедицій, наметових таборів, польових практик. Адже ми щорічно досліджуємо Чорногору в Карпатському біосферному заповіднику, ті ж заповідні об'єкти, долину нарцисів, озеро Синевір, водойми, Тису, здійснюємо еколого-краєзнавчі подорожі, сплави. І всі ці матеріали, тобто ми говорили і маємо можливість не про віртуальну про якусь справу, а ту, яку ми справді пройшли практично з дітками, разом з науковцями. І всі ці дані зараз лягають у підсумкові матеріали, які ми направляємо на програму «Глоби».
В комп'ютерному класі екоцентру пройшов і навчальний тренінг з користування веб-сайтом. Під час круглого столу відбувся вебінар з директором програми «Глоб» доктором Тоні Мерфі, який повідомив про те, що тепер їхній веб-сайт став більш доступний. Співпраця з НАСА, Національним управлінням аеронавтики і космосу, і надалі продовжуватиметься. В цьому ювілейному році оголошено віртуальний науковий ярмарок, у якому запрошують взяти участь зі своїми проектами і українців. Адже ця програма створена для того, щоб учні могли обмінюватись своїми науковими даними з вченими і школярами всього світу. По завершенні семінару кожному його учаснику був вручений сертифікат вчителя програми «Глоб», який пройшов тренінг.
Тобто вони вже ознайомлені з методиками «Глоб» і мають право вносити дані на сайт «Глоб». Також є інша можливість, вони можуть проводити семінари в себе на місцях, розповідати про цю програму, поширювати інформацію, і потім, можливо, також можемо зареєструвати цих вчителів вже нових.
А які думки викликав семінар-тренінг у самих його учасників? Ось одна з них.
Семінар координаторів програми «Глоб» дуже потрібний для простих вчителів, для вчителів шкіл, позашкільних навчальних закладів, так як це дає можливість саме працювати за даним напрямком, вчить, як працювати з дітьми в цій програмі. Тут в Закарпатті ми дізнались багато чого нового, наприклад, мікробіолог робили дослідження води, що дуже теж з дітьми ми тако провести не можемо, тому що це потрібно спеціальні препарати. Ось, але елементарні речі можна зробити. Також цікаво було швидкість річки. Це наглядно можна з дітьми зробити, тому що це не потрібно великих там затрат фінансових, і тому це таке просте. Ось. І взагалі по закінченню ми отримаємо сертифікати. Це дає можливість нам проводити в себе такі схожі семінари, щоб долучати більше вчителів до цієї програми, дає змогу вчити, як працювати на сайті, як вносити всі дані, отримувати з глобальної мережі. Ну і для розвитку взагалі програми в Україні такі семінари потрібні.
А який ювілей без святкового торта і української пісні? Не став винятком і 20-й ювілейний семінар «Глоб» на Закарпатті.
Моя Україна.
Зі мною вчиться, працює, співає. Моя Україна зі мною весело друзів приймає. Моя Україна зі мною віру в найкраще плекає. Моя Україна зі мною миру всім людям бажає.